Дівчата і хлопці, усім привіт, усім доброго ранку. Ви на каналі Захоплення Марічки. Ось мої бройлери. Сьогодні їм буде. Ой-ой-ой, треба подумати. Я під відео напишу. І сьогодні в них останній день. Вони їли фінішний корм спеціальний вже для бройлерів, адже тих курчат вже я віддала малих. Так, тут гній від козички я викинула. Прийду з роботи або завтра зранку буду викидати від красуні гній і вичистю тут курятник вичищу. І нехай він провітриться, а тоді його побілимо, продезінфікуємо і звільнимо місце на наступне. Для наступних. Не знаю для кого, чи для козенят, чи для курчат. Для когось буде. Ну, для курчат у майбутньому, аж на 27 рік, не раніше. Так, дослухалася я до поради Іночки, железний ділмастер. І я не підвісила кормушку, тому що там у мене кольцо поломилось. А я поставила їм отак корито. І так вони майже місяць їдять на стояк. Ну, сьогодні, так як останній день, корму на сьогодні не вистачило, і тому я наварила маленької картопельки, свинюшки. І я думаю, їм нічого не станеться, вони дуже-дуже люблять картопельку. А тут тертий гарбуз із... Там і яблучко є, і морквочка. Щось красуня сьогодні не захотіла за ніч з'їсти, то я висипала для курей. Ну, та й все. Вони хай їдять, водичка тепленька, а я йду збиратися на роботу. Ну, невже це не супер? Супер. Доволі кури мої чабатури гарно виросли. Якщо так в збільшеному вигляді показати, то вони доволі є гарні. Тому що коли знімаєш камеру, то вона так якби показує віддалено, і воно все передається менше. Отак, якщо збільшити, то Непогані, можна вже їх прибирати. А оце півник, оцей півник, ой, руку вимазала картопельку. Це той, що найбільше хворів на водянку, на асцит. А ось цей півник, коли були ще ті малі курчата, він був такий якийсь само-само менший із бройлерів. Але не був би це півник, і він нас догнав. І можна сказати, що він в якійсь мірі став навіть більшим за курей. Тому що із 10, з 11, тому що не змарнилось, це також була курочка, було лише два півники і всі кури. Звичайно, для того, щоб на м'ясо вирощувати, то краще півні. Вони більше за масою виростають, але я задоволена. Маючи на початку таку невдалу, невтішну, чи як же правильно сказати, проблемну хворобу, ми її подолали і доросли ось до такого дорослого віку, що можна їх вже прибирати. І хочу вам сказати, коли вони на ніч заходять до курятника, то я їм допомагаю, майже кожного підсаджую. Вони не здужають по драбинці пройтися. Це означає, що в них вже є задовільний ріст, задовільна вага. Так, усім до побачення. Пока-пока, пока. Вдалого усім робочого дня. І нас чекають вихідні. Пока-пока.